Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. HareKrishnaHareKrishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Да, в этом видео мы будем читать книгу «Досконалість йоги». Від печалі і тривоги, щоб не боліли ноги. В позу лотоса війдете до ста літ проживете. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Да, мы прочитали уже три главы досконалости йоги, и это у нас будет <clears throat> обзор этих трех глав. Все-таки. Первая глава начинается с того, что йога как від, яку відкинув Арджуна. То есть э, здесь объяснялось о классическом виде, это подробно изучим этот вопрос. Почему же Арджуна откинул йогу? А сейчас многие ходят в клубы йоги и не откидают ее. Почему же так происходит, да? Почему люди введены в заблуждение, в этот обман, самообман? Сейчас говорится, что век самообмана, Кали-юга. Что есть обманщики и есть обманутые. То есть всегда есть банка, и всегда на нее найдется крышечка. Вот такое вот сейчас реальности мы живем. Е, на Заході, особливо в цьому столітті, поширилось багато систем йоги, але жодна з них насправді не вчить, у чому ж досконалість йоги. От то, що я говорив тільки що, да? В Бхагавад-гіті Крішна, Шрі Крішна, Верховний Бог особа, безпосередньо вчить Арджуну, в чому досконалість йоги. І якщо ми насправді бажаємо досягнути досконалості в системі йоги, у Бхагавад-гіті ми знайдемо. Ми не говоримо, що тільки Бхагавад-гіта вірна, але це просто так і є.
Просто в ній є все, не тільки там закони нравственності і моралі. А там є закони Всесвіту, да, і закони душі. Цього нема. Да, то есть, е, ця бесіда була повідана за одну годину на полі битви в дуже складних обставинах. І Арджуна, він попав під ці обставини, на нього почала влияти Махамая, тобто ілюзорна енергія. І він піддався їй. І це було план Господа Кришни. Однак посеред бесіди, коли Арджуна слухав пояснення Шрі Крішни щодо медитативної системи йоги, як треба сидіти, як треба як тримати тіло випрямленим, як тримати очі напівзаплющеними, як зосередити свій погляд на кінчику носа і не відволікатися, Арджуна сказав, що ця система йоги, про яку ти щойно розповів, здається мені нездійсненною і неприйнятою, бо розум неспокійний та нестійкий. Йоям йогаствая проктах сам'єна мадхусудана етасяхам напашямі чанчалатвам стхітім стхірам. Це з Бхагавад-гіти шостої глави тридцять третій вірш. Це дуже важливо. Да? Нам слід пам'ятати, що ми постійно перебуваємо в матеріальних умовах, де наш розум щомиті хвилюється. Ми насправді в дуже, ми насправді в не дуже зручній ситуації. При цьому завжди думаємо, що, змінивши своє становище, нам вдасться подолати психологічні переживання і повсякчас вважаємо, що коли досягнемо певної мети, всі психологічні переживання зникнуть. Однак нам ніколи не звільнитися від неспокою. Така вже природа матеріального світу. Наша дилема в тому, що ми завжди намагаємося знайти вирішення для наших проблем. Але цим всесвітом так задумано, що проблеми в ньому не вирішуються. Да, отакий план, що тут так все заплановано, що тут не вирішується і куча проблем. Навіть якщо ви підете в піщеру медитувати, ці всі проблеми залишаться в серці, ви тільки будете думати о цих проблемах. Як до них повернутися, <laughs> бо там дуже скучно вам буде. Ну, якийсь період. Потім, може, ви цей період пройдете, да, але все одно повністю насолоду ощутити можна лише в соприкосновенні з Господом Крішною в серці.
І не тільки в серці, а в відносинах через його відданих. Оскільки Арджуна не дурисвіт, а натомість дуже щира і відкрита людина, він каже Крішні, що займатися системою йоги, яку Крішна описав, він не може. Важливо, що, звертаючись до Крішни, Арджуна називає його Мадхусуданою, вказуючи на те, що Господь є вбивцею демона Мадху. Як відомо, у, як відомо, у Бога безліч імен, бо його часто називають за його діяннями. У Бога безліч імен, бо й діянь у нього безліч. Ми є лише частками Бога. І то не можемо пригадати усіх своїх вчинків із дитинства до сьогодні. Однак вічний Бог безмежний, і оскільки безмежним є його діяння, то й імен у нього безмежна кількість, головне з яких Крішна. Чому ж тоді Арджуна звертається до нього як Мадхусудани, коли, будучи Крішниним другом, він міг би звернутися до нього безпосередньо як до Крішни? Річ у тім, що Арджуна вважає свій розум могутнім демоном, таким як Мадху, щоб Крішна міг вбити цього демона під назвою розум. Тоді б Арджуна зміг досягнути досконалості в йозі. Мій розум набагато сильніший за демона Мадху, каже він. Будь ласка, якщо б ти зміг убити його, тоді я зміг би займатися цією системою йоги. І вбивши демона на ім'я Розум, Крішна допоміг би Арджуні стати досконалим йогом. Навіть розум такої видатної людини, як Арджуна, завжди схвильований. Сам Арджуна про це каже, що розум схвильований. Це дуже смиренне положення. Арджуна показує, як для нас цей приклад, що ми теж дуже багато сумнівів, там дуже багато думок, і розум, тобто ум наш неустойчив, да, и мы все время думаем о каких-то беспокойствах, о каких-то страхах, о каких-то еще привязанностях. Да, два вида есть. Хочется все контролировать, ничего не бояться. И второе, это хочется наслаждаться, то есть расслабляться, кайфовать, любить и так дальше. Да, но в этом мире, как говорил Шрила Прабхупада до этого, что никогда не решатся эти проблемы. Поэтому нам надо отсюда уходить и служить Кришне. Тогда мы сможем решить эту проблему. Кришна, он вместилище всех вкусов, всех рас, только с ним мы сможем решить эти проблемы. Но выйти отсюда можно только по милости преданных, по милости духовного учителя и по милости, конечно же, Шри Кришны, Шри Кришны, который всех их оставил. Да. Ну и вот этих книг, которые нас приводят к духовным учителям, к обществу преданных, к ИСККОН, Международному обществу сознания Кришны, движение сознания Кришны или рух свідомості Кришны, да.
И Арджуна говорит по поводу своего ума, что он все время, ну, короче, непоседлив, что он реальность такую, которую мы обычно никому не говорим, мы все время, у нас все нормально, мы не говорим, что ум все время беспокойный. Ну как, все время, чаще всего, да. Иногда счастье и горе приходят и уходят, сменяют друг друга, как зима и лето, да. Когда счастье, у нас ум спокойный. <laughs> Когда горе, он так чуть взбаламучивается. А иногда даже когда счастье взбаламучивается, он думает: о, надо еще больше счастья, еще не хватает счастья. <laughs> Поэтому надо жизнь свою в баланс привести, то есть привести ее в общество преданных, свою жизнь. Итак, чанчалам хи манах Кришна прамата, праматхи балавадридхам тасьяхам ніграхам маньє вайорива судушкарам. Розум неспокійний, бурхливий, впертий, дуже сильний, о Крішна, і підкорити його мені здається вже ніж, мені здається важче, ніж приборкати пориви вітру. Да, то есть это Бхагавад-гита, шестая глава, тридцать четвёртый стих. Здесь сравнивается, что невозможно приборкати э, наш ум, то есть или розум. Это точно так же, как мы захотим руками ветер остановить. Да, поэтому если мы это поймем, примем, что мы такие, то уже будет легче избавляться от болезней. Когда человек понимает, что он болен, ему есть шансы избавиться. Когда он не понимает, то нет шансов избавиться. Вот такой вот момент. І справді, розум завжди говорить нам: іди туди, йди сюди, роби те, роби се. Він постійно вказує нам, куди звернути. Тому сама суть системи йоги в тому, щоб контролювати схвильований розум. В медитативній системі йоги розум контролюють, зосередившись на, на душі. Це і є мета йоги. Але Арджуна каже, що контролювати розум важче, ніж приборкати вітер. Уявіть собі людину, що розкинула руки і намагається зупинити буревій. Можливо, Арджуна просто був недостатньо підготований, щоб контролювати свій розум. Ні, це не так. Ми навіть не можемо уявити собі виняткових якостей Арджуни. Врешті-решт, він був другом Верховного Бога особи. Арджуна, він жив в Гурукулі, наскільки я знаю, більше там десяти років. Вже вони спали на полу, під відкритим небом, чаще за все. Це його дитинство було, да. Як у нас кажуть, спортивний інтернат чи школа-інтернат. Він не жив там з батьками, він жив з такими ж хлопцями, як і сам. І там він контролював себе. Тобто, зараз багато людей гордяться, що вони були в тюрмі, що вони контролюють свої чуття, тому що вони були в обществі людей, де дуже все ограничено, і вони пройшли ці ограничення, і зараз вони сильні. Але там було набагато більше ограничень, повірте, да, там, де був Арджуна. Там би ніхто з тюрми, ну, вони би не витримали цього. <laughs> Тому що там більш добровольно вони себе ограничували. Якщо добровольно ми себе ограничуємо, це вже дуже високий інтелектуальний уровень людини. Тому Арджуна був саме таким.
А потім в юності вони, коли женилися, їх ізгнали в ліс, вони чотирнадцять років були в ізгнанні в лісу. З сім'єю своєю вони дуже велико, великі ограничення проходили, причому їм завідували, їх питались вбити. Вони дуже сильними людьми були, вони дуже багато труднощів в житті пройшли. І при цьому вони були благодарні. Вони не ненавиділи Бога, цю планету, судьбу свою, а вони навпаки були дуже благодарні судьбі, Богу, своїм родичам і так далі. І врешті-решт він був другом самого Всевишнього Бога особи, а це надзвичайно високе становище, і без відповідних якостей ніхто не зможе зайняти його. До того ж Арджуна прославився як великий воїн та правитель. Він був людиною настільки розумною, що зміг зрозуміти Бхагавад-гіту лише за одну годину, тоді як великі вчені сучасності не можуть зрозуміти її протягом усього свого життя. І все ж Арджуна думав, що контролювати розум він просто не зможе. Чи варто тоді сподіватися, що те, що в розвинуту епоху було не під силу Арджуні, в ці часи занепаду буде під силу нам? Дуже точні слова тут. Якщо ви пропустили, перемотайте. Нам не варто і на мить припускати, що ми перебуваємо на одному рівні з Арджуною. Ми в тисячі разів поступаємось йому. Да, тут описується наш рівень, що якщо ми зрозуміємо наш рівень, то ми зможемо зрозуміти і обманщиків, які окружають нас, які преподають цю систему, ці системи йоги. Дякую, хтось тільки що лайк поставив. <laughs> Да. Ми йдемо далі. Крім того, ніде не згадується, щоб Арджуна коли-небудь займався якоюсь системою йоги. При цьому Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харі Харі. До нас прийшла собачка, вона купається. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. <laughs> Вона ставить лайк таким чином. <laughs> Харе Кришна, Харе Кришна. Ну, їй дуже жарко, і вона хотіла пити, вона так помочиться. Кришна, Кришна, Харе Харе. Мені треба її контролювати, тому що вона не може намочити ці одежди. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ці одежди, я в них служу Господу, тому вони повинні бути чисті більш-менш. Подивимось, як закінчиться ця історія. Харе Кришна, Харе Кришна. Бачите, я не можу контролювати свій ум, тому що собака рядом.
Харе Кришна! Трохи намочила вона айфон, але нічого. Він, як кажуть, водонепроникаємий. Подивимось, що буде далі. Я, я не знаю, моє обличчя видно чи ні, щоб ви бачили емоції, що відбуваються. Ну, я думаю, так все понятно. Окей. Крім того, ніде не згадується, що Арджуна коли-небудь займався якоюсь системою його, при, йоги. При цьому Крішна прославив його як єдиного, хто здатен зрозуміти Бхагавадгіту. Які ж видатні якості були в Арджуни? Шрі Крішна каже: ти мій відданий, ти мій дуже дорогий друг. І попри таку свою якість, Арджуна все одно відмовився займатися медитативною системою йоги, яку описав Шрі Крішна. Який із цього висновок? Можливо, ми повинні відмовитись від сподівань контролювати наш розум. Ні, розум можна контролювати. І саме завдяки свідомості Крішни. Тобто це дуже важка, як то кажуть, задача, да, перед нами поставлена, але це можлива задача. Тому такі от у нас діла. А, <laughs> да. Розум досягає досконалості йоги, коли він просякнутий Крішною. Тобто, по милості Крішни можна тільки контролювати розум. І по милості відданих, ніяк інакше. Я бачу тут глупе питання останнє, якщо, якщо такі будете задавати питання, я буду вдохновлятися і продовжати практику Харе Крішна ще більше. Розумієте це? <clears throat> Я навіть знаю, хто це може такі питання ставити. <laughs> Харе Крішна. А передостаннє питання розумне, але я думаю, що ви вже вийшли. Харе Крішна, Харе Крішна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Крішна, Харе Крішна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Крішна, Харе Крішна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ну ладно, на цьому ми закінчимо наш ефір і підемо далі.